Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя.
Школа — це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа — весела сім'я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа — весела сім'я. Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Їй вдячна за щирість, вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати.
Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас, і бентежить дзвоник нас, прощавай четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.